До свого дня народження один з рівненських фітнес-клубів обладнав професійний зал для пауерліфтингу. Першою до важкоатлетичного снаряду підходить Катерина Дмитрієва. Дівчина неодноразово призерка змагань серед спортсменів з вадами зору та вихованка центру «Інваспорт».
Я впевнена, що поштовх буде, тут більше можливостей, але я надзвичайно вдячна керівнику «Інваспорту» за те, що дав, так сказати, початок, який, ну, дав мені чогось добитися в цьому. Але тут буде, ну, набагато більше можливостей, ми будемо показувати набагато кращий результат.
З нагоди відкриття важкоатлети з «Інваспорту» займаються у цьому залі безкоштовно упродовж шести місяців.
Это, наверное, большой эксперимент с нашей стороны, именно вот зал по пауэрлифтингу. Потому что, ну, в общем-то, категория клиентуры э, данного направления – это уже все-таки большой спорт. Если бы не инваспорт, если бы действительно не эти люди железной воли, наверняка мы бы отказались.
Професійні ж спортсмени сподіваються, сусідство з тренажерним залом важкоатлетичних снарядів дозволить виховати не одного силача.
Не тільки спортсмени з пауерліфтингу можуть займатися в цьому залі. Ми запрошуємо всіх бажаючих людей, які люблять займатися з великими вагами. Це може бути важка атлетика або просто люди, які люблять тренуватися з базовими вправами.
Відповідність же залу міжнародним стандартам I P F дозволить проводити тут важкоатлетичні турніри. Дмитро Леонтьюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.